Байрон, Мазепа. Уривки. Зазнавши поразки в битві під Полтавою, гетьман Мазепа відступає разом зі своїм союзником, молодим королем Швеції Карлом XII. Нарешті розбите військо зупиняється на відпочинок. Мов неживого, під сосну поклали короля до сну. Тягуча ніч, холодний іней, гарячка ран, непевна путь йому заснути не дають. Затерпло тіло, рани сині, та мужньо зносить володар від долі посланий удар, бо підкорив нестерпні болі своїй твердій і впертій волі, що перед нею всі пригоди німіють, як колись народи. Юрба вождів, яка ж мала, за день ще більше поріділа. Ця ж рештка лицарів була, хоробра й вірна вже, сиділа, німа, понура і сумна. Круг короля і його коня, бо ж у нещасті, наче тінь, людини не покине кінь. А поруч, в лицарській юрбі, де звісив дуб гілля дебеле, Мазепа стомлений собі, з трави тверду постелю стеле. Гетьман похмурий і старий, і сам, як дуб той віковий. Та спершу, хоч стомивсь за дня, козацький князь обтер коня, розгладив гриву, ноги й хвіст, розпутав, розгнуздав, обчистив, послав йому трави та листу і тішився, що карий їсть, а то журився довгий час, що змучений скакун не пас в нічній росі траву отаву. Цей кінь терплячий був на славу, на їжу й ложе не зважав, а все робив, як пан бажав. Кудлатий і кремезний зріст, палкий, пруткий, неначе біс, він пана по-татарськи ніс, на клич його бігцем приходив, хоча б там тисяча чи тьма, чи ніч беззоряна, німа, усюди пана він знаходив. Цей кінь від смерку аж до дня за паном біг, мов козеня. І з цим упоравшись, гетьман на землю розіслав жупан. Списа до дерева припер і взявсь оглянути тепер рушницю, чи вона як слід перенесла важкий похід, чи часом порох не промок, чи в кремінь потрапля курок, оглянув піхву ще й ефес, чи вже не перетерся десь його міцний ремінний пас. Аж потім славний ватажок добув торбинку і боклажок, увесь убогий свій припас, і з Карлом, і всьома з почоту гостинно поділявся він з такою ж гідністю достоту, як на бенкеті дворянин. Король з усмішкою гіркою свою мізерну пайку взяв і, приховавши приступ болю, бадьоро голосно сказав: «У всіх із нашого гуртка відважний дух, тверда рука. Та хто в цей час маршів, боїв, балакав менше й більш зробив, ніж ти, Мазепо? На землі від Олександрових часів такої пари не знайти, як твій Буцефалос і ти. Бо й скитську славу топчеш ти на ріках і просторах степу». «О, я прокляв, — сказав Мазепа, — ту школу, де я вчивсь їзди». «Чому ж це так, старий гетьмане? Чай добра школа ж то була?» На жаль, це повість немала, а скільки миль ще перед нами та сутичок із ворогами, що дужче в 10 раз від нас. Залишим це на кращий час. Аж доки за руслом Дніпра ми зможем коней попасти. Вам, пане, спати вже пора, а варту буду я нести. А я б усе таки бажав, відрік король, щоб ти сказав свою історію, а чей під цю гутірку голосну я відпочину і засну, бо сон тепер не йме очей. Для цього я вернутись рад так років з 50 назад. Мені 20-й рік минав, ще Казимир королював, Ян Казимир. 6 років я був паж у того короля. Це був король. Учений сам, він зовсім був не пара вам. Ба й не збирався воювати, щоб набувати чужих країн, а потім знов їх утрачати. Тож супокійно правив він. Я знав там графа воєводу, славетного, старого роду. Мов рудня він багатий був, а гордий, що й казать не треба, і на своє шляхетство дув, немов зійшов на землю з неба, багатством, родом та ім'ям рівнявся тільки королям, пишався, чванився, гордів, а врешті, наче в п'янім сні, він славу та діла дідів попросту видав за свої. Інакше думала жона. Молодша щось за 30 літ. Все важче зносила вона свою нудьгу і графів гніт.
Красунь юнак я був тоді. Тепер, коли вже 70-й мені минув, не гріх сказати, що в дні юнацтва золоті, бувало, кожного вельможу, з мужів чи хлопців переможу у всій привабливій марноті. Я ж був веселий, стрункий, і вигляд мій не був такий поморщений, якось тепер. То час війни й турботи стер з обличчя душу, що не годні б мене вже й родичі пізнать, коли б могли моє сьогодні з моїм учора порівнять. Але ж колишніх рис моїх іще раніше я позбувся, аніж суворий вік торкнувся рукою старості до них. Літа, як бачте, не вгасили в мені ні мужності, ні сили, а то вночі з-під цих гілок, під чорним небом без зірок, я б не розказував казок. Та далі вже. Терези стан, він наче й тут переді мною, біжить до мене під каштан. Я бачу скрізь її живою, а все-таки я не знайду ні барв, ні образів, ні слів, яку так палко я любив. В її очах був східний жар. Сусідство турків та татар змішало польську кров. Ті очі були чорніш цієї ночі, ще й з променем таким прекрасним, мов ніжний блиск молодика, глибокі й вогкі, як ріка, вони втопали в сяйві власнім. За кохання до молодої графині Мазепу, тоді королівського пажа, було жорстоко покарано. Розлючений граф посадив зв'язаного негідника на дикого коня і вигнав у степ. Згодом напівживого Мазепу, прив'язаного до мертвого коня, випадково знайшла дівчина-козачка. Вона покликала на допомогу козаків. Вони знайшли мене в долині, внесли, мов трупа, в ближчий дім і врятували. А потім я став гетьманом в їх країні, безумний, що в гніві палкому помстивсь так люто на мені, і в'язня голого із дому в пустиню вигнав на коні. Він путь проклав мені до трону. Хіба ж ту долю нам збагнуть? Забудь печаль, отчай, забудь.